Ліза, ви сьогодні спробували ось такий масаж, де було 10 методик від реабілітолога-масажиста.
Да.
А поділіться враженнями. Ми робили на 70 градусів на голе тіло. Які у вас враження, відчуття? От перше.
Ну, перше враження, мені сьогодні попав джекпот, мені сьогодні директор салону зробила масаж.
Так.
Ну, це <clears throat> так, ну, значить, що я хочу сказати, коли лягла і от почався масаж, спочатку прогрівання, і це чудово, ну, я кажу: "Наталія Вікторівна, ви ж така хрупка." А вона каже: "Нічого, нічого, бо це ж я не руками роблю, а проектором."
І так, да. Проектор.
І я хочу сказати, що дійсно це прекрасна штука, тому що він, ну, така, прикладаєш невелику силу, але результат виходить прекрасний. Спочатку пішло у мене тепло, потім такі, знаєте, емоції, ну, там, де проходили от ми розминання, то трошечки відчувалося в плечових суглобах трошки поболювання, бо, напевне, там більше всього є як такі защемлені ці м'язи, да, спазмування.
Угу. Угу. Спазмування. Угу.
А потім, і саме основне, треба от ліг і розслабився, і все. Тоді не думаєш, тоді воно виходить набагато.
Да, ні про що не думати і просто
Ну, я не знаю як, але я отримала максимум задоволення від цього. Дуже вам вдячна. І я розумію, що якщо, допустимо, мати вдома такий проектор і, ну, на протязі хоча б місяць, два, там, три, то результат буде дійсно прекрасний.
суперово.
Тому да. І от коли ви мені зробили, я присіла. Спочатку у мене таке, знаєте, відчуття того, що хочеш ось всього, да, розслабитись, лягти, поспати.
Розслабитися, поспати.
А потім я відчула, що от почала покашлювати. Тобто почала відходити, в мене ще десь залишки того бронхіту і трошки мокрота.
Угу. Супер.
Тому я підкашляла трошки. Тому що да, да.
Це враховуйте дуже класно. Що таке 15 хвилин? Ми вам, ну, там 15-20 хвилин робили масаж, це не так багато.
Через те я дуже вам вдячна і всім рекомендую.
Будь ласка.
Це прекрасно. Я тепер уже задумалася. Да.
Задумалась.
Да.
Да-да-да. А чому от ви кажете дома? Можеш там в салон походити, попробувати? Чого дома?
Ну, я хочу вам сказати, що вдома то зовсім інша обстановка, ти можеш собі скільки захочеш часу вділити, а тут все-таки обмеження є.
Угу. І кому захочеш зробити, да.
Да, і вдома ти захотів, допустим, дитині там зробити масаж, чи тобі зроблять масаж більше, чи якось там, і маєш час розслабитися, а тут все-таки після масажу ти сів і сидиш, треба полежати.
Угу. Да.
Да. Так що це прекрасно.
І що з настроєм? Піднявся? Настрій?
Ой, не знаю, мені літать охота, да. Так що все, дякую вам, дякую.
Клас, дякуємо вам. Супер, дякуємо вам за відгук.